тисяча сто шістдесят дев'ятий рік став одним із найтяжчих та найкровопролитніших за увесь час існування Києва та руських земель. В березні цього ж року об'єднані війська під рукою Андрія Боголюбського практично вщент знищили великокняже місто. Така подія точно заслуговує окремої уваги, тому давайте розберемося в усьому більш детально. Після смерті Мстислава Великого у тисяча сто тридцять другому році удільні князівства зі значною силою починали боротися за верховенство. Той, хто завоював Київ, не тільки отримував титул Великого князя Київського, але й міг претендувати на верховенство усієї династії князів. Оскільки в Києві жив митрополит і були розташовані головні храми й монастирі, він залишався, якщо не політичним, то беззаперечно культурним і релігійним центром усієї Русі. Навіть із зменшенням свого впливу, Київ з довколишніми землями залишався одним із найрозвинутіших і найгустонаселеніших центрів держави. Після загибелі князя Ростислава, засновника Смоленської династії, на київський престол за своїм становищем родинного старшинства могли претендувати Володимир Мстиславич, Святослав Всеволодович та Андрій Боголюбський. Однак київські бояри запросили на князювання Мстислава Ізяславича, князя Волинської землі. Йому належала слава переможця половецьких ханів. Він активно допомагав своєму дядькові Ростиславу втримати за собою Київ і був по суті його співправителем. А тому, заручившись підтримкою Ярослава Галицького та мобілізувавши невелику дружину, Мстислав Ізяславич легко оволодів містом. Чи не найбільшим досягненням Мстислава Ізяславича на великокнязівському столі стає успішна боротьба з половцями. У тисяча сто шістдесят восьмому році київський князь очолює антиполовецьку виправу, в якій бере участь аж тринадцять удільних князів. Мстислав другий зібрав чернігівських, волинських, київських, переяславських та інших князів і ще тисяча сто п'ятдесят другого року розгромив половецькі кочовища і забрав багато полонених та худоби. Одночасно з цим на північно-східних землях, які не так давно знаходилися під контролем великих київських князів, сформувався антикиївський союз Володимиро-Суздальських князів разом з половцями. Саме в цей час на заліських землях починає формуватися новий етнос зі своїм окремим політичним та суспільним ладом. Яскравим його представником був онук Володимира Мономаха, син Юрія Довгорукого та половецької княжни Андрій Боголюбський. Тому після вокняжіння Мстислава проти нього на сході складається сильний союз Ростиславичів і Ольговичів на чолі з Андрієм Боголюбським. Проти київського князя наприкінці сто шістдесят восьмого року готові були виступити дванадцять князів, а також їх союзники-половці. тисяча сто шістдесят дев'ятого року Андрій Боголюбський зібрав велике військо, до якого входили муромські, смоленські, полоцькі, суздальські, ростовські та інші князі, військо яких в більшості складалося з тамтешнього заліського здичавілого населення, для яких Київ та вся Русь була абсолютно чужою. Війська рушили походом на Київ.
Ціла хмара князів посунула нищити Київ на славу його північного суперника. Так описав цю подію Михайло Грушевський. Взяти місто штурмом не вдалося, але й сили Мстислава були замалими, адже напередодні київський князь відіслав дружину на допомогу своєму синові до Новгорода. Тепер же за порадою дружинників, що були в Києві, Великий князь відступив з міста і пішов на Волинь збирати допомогу. Після тривалої облоги восьмого березня тисяча сто шістдесят дев'ятого року захисники міста здалися. За давньою традицією та неписаними правилами Русі, кияни вважали, що новий князь прийшов правити столицею, тому вирішили набитися насмерть та покластися на честь переможців. Милість виявилася такою. Як пише літопис, два дні грабували все місто, Поділ і гору, і монастирі, і Софію, і Десятину Богородицю, і не було помилування нікому ні звідки. Церкви горіли, християн убивали, жінок вели в полон. Взяли безліч багатства, церкви оголили, зірвали з них ікони і ризи, і дзвони, взяли книги, усе винесли. Запалили монастир Печерської Святої Богородиці, але Бог уберіг його. І були в Києві стогін і туга, і скорбота невтішна, і сльози безперестанні. В результаті цієї події було розграбовано майно та спалено житлові квартали, значну кількість церков та монастирів. Вивезли з Києва не тільки приватну власність, а й церковне майно. Була викрадена з Києва й свята Вишгородська ікона Божої Матері, яка згодом буде названа Владимирською іконою Пресвятої Богородиці. Пізніше вона стане найбільшою святинею Російської імперії. Вперше за багатовікову історію так нещадно було розгромлено величне місто. Такого руйнування Київ ще не знав за всю свою історію. Захопивши Київ, Андрій віддав місто на триденне розграбування своїм ратникам. До цього моменту на Русі було прийнято поводитися подібним чином тільки з чужоземними містами. На руські міста ні за яких міжусобиць подібна практика ніколи не розповсюджувалася. Наказ Андрія Боголюбського показує, що для нього і його дружинників Київ був настільки ж чужим, як і який-небудь німецький або польський замок. Після цього Андрій Боголюбський посадив на київський престол свого молодшого брата, князя Гліба Юрійовича. Про те, що Андрій Боголюбський творив нову державу на Сході, а не претендував на київський престол, свідчить те, що він не залишився правити в Києві після його завоювання. Це підтверджують і літописи. Галицько-волинського князя Романа Мстиславовича вони називають самодержцем усієї Русі, у той час як Андрія Боголюбського – самовладцем усієї Суздальської землі. тисяча сто сімдесятого року Боголюбський направив війська під керівництвом свого сина Романа на інший важливий форпост – Новгород. Формальною причиною була суперечка за двинське мито, яке отримував Новгород від фіно-угорських племен, і яке з тисяча сто шістдесят дев'ятого року двинці почали платити Суздалю.
двадцять другого лютого тисяча сто сімдесятого року об'єднана армія суздальців, муромців, полочан та інших підконтрольних князів оточила місто. Проте Новгород вистояв. Тоді Андрій Боголюбський застосував економічну блокаду проти Новгорода. І через півроку новгородці попросили миру і князя на престол. Тим часом Мстислав, зібравши війська на початку тисяча сто сімдесятого року, пішов на Київ. Гліб Юрійович, не маючи сил боротися та підтримки місцевого населення, відійшов до Переяслава і послав до половців за допомогою, а його суперник увійшов до міста. Проте й перебування Мстислава в Києві виявилося коротким. Черговий раз, полишивши великокняжий стіл та прямуючи на Волинь за новими військами, Мстислав захворів і помер. Його справу продовжили двоюрідні брати, князі Ростиславичі. Намагаючись остаточно підпорядкувати собі Київ, Андрій Боголюбський послав туди величезне на той час військо, близько п'ятдесяти тисяч. У ніч на дев'ятнадцяте грудня тисяча сто сімдесят третього року під Вишгородом це військо було дощенту розгромлено русинами під командуванням Мстислава Ростиславича та луцького князя Ярослава Ізяславича, який після перемоги став великим київським князем. тисяча сто сімдесят четвертого року внаслідок внутрішніх усобиць змовники вбили в Суздалі Андрія Боголюбського. Місцеві жителі поставилися настільки байдуже до цієї події, що ніхто з них навіть не хотів поховати тіло власного князя. І тільки колишній слуга Андрія Кузьма, який вірогідно був захоплений під час руйнування Києва, наполягав на похованні князя в церкві. Після цих подій на престол після кількох років боротьби зійшов брат Боголюбського Всеволод Велике Гніздо. Всеволод скеровував свої зусилля на внутрішні справи і не втручався у справи Києва. Хоч зі смертю Андрія припинилося безпосереднє втручання суздальських князів в руські справи, його наступник Всеволод увесь час інтригував серед князів і нацьковував їх одне на одного. Але не дивлячись на такі тяжкі удари, Київ залишився символом великої влади та духовних цінностей, які оберігали та за які боролися руські князі. Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте підтримати це відео вподобайкою та коментарем. Зустрінемося в новому ролику.